Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну із найпростіших, але одночасно найважливіших речей на нашій кухні. Про сіль. Здається, що ми всі знаємо, що це таке, правда? Проте, якщо ви думали, що сіль – це просто білий порошок, який ми підсипаємо до борщу, то приготуйтеся до сюрпризів. Сіль має цілу купу варіацій, і кожна з них – це окрема історія. Отже, давайте почнемо з того, що таке сіль і чому вона така важлива. Сіль – це хлорид натрію, але, як ви вже здогадались, її існує не одна форма. Уявіть, скільки її видів ви могли навіть не помітити. Ну, давайте по черзі. Кам'яна сіль. Скажімо так, кам'яна сіль – це класика, але вже не така популярна, як була. Її добувають із соляних шахт, і вона частіше за все сіра або біла. Кам'яна сіль чудово підходить для технічних потреб, наприклад, для приготування льоду, або навіть для обробки доріг взимку. Але в кулінарії це як стара добра сіль на столі. Якщо вам не важлива кольорова палітра та текстура, то саме вона буде до смаку. А от морська сіль – це вже щось цікавіше. Вона випаровується з морської води і в залежності від місця її збору вона може мати різний колір і смак. Це та сіль, яка додається у страви, щоб створити той самий натуральний смак. Її зазвичай люблять кухарі, бо вона містить мікроелементи, яких немає у звичайній кам'яній солі. І, звичайно, коли ви бачите морську сіль у приправі для салату, ви почуваєтеся так, ніби робите щось суперексклюзивне. Правда? Так і є. Тепер давайте про гімалайську рожеву сіль. Вона виглядає так, ніби її намальовано художником. Вона приємного рожевого кольору, як із казки. Вона добувається в горах Гімалаїв і вважається корисною через свій вміст мікроелементів, зокрема заліза, яке надає їй цей ніжно-рожевий відтінок. Всі ці здорові історії навколо цієї солі – це добре, але пам'ятайте, по суті, це все та сама сіль, просто в іншому вигляді. Тому купувати її чи ні, вирішуйте самі, але виглядає вона круто. А тепер найцікавіше – чорна сіль. Вона справжня екзотика, особливо для тих, хто любить пробувати нові смаки. Вона з Індії, має специфічний сірчаний запах і часто використовується у веганській кухні, бо дає якийсь яєчний смак. Ось це диво! Тому, якщо ви хочете поекспериментувати, чорна сіль точно не залишить вас байдужими. І наостанок є ще така флер де сель. Це просто фантастична сіль. Вона збирається з поверхні соляних басейнів вручну і є однією з найбільш дорогих. Її використовують більше для декору або як фінішну приправу до страв. Так що, якщо ви хочете відчувати себе кухарем високого класу, то це те, що вам потрібно.
Отже, сіль – це не просто приправа для супу. Вона може бути сірого кольору або рожевого, пахнути сіркою або навіть виглядати як дорогоценне каміння. Наступне. Для чого нам потрібна сіль? Сіль регулює водний баланс в організмі, сприяє роботі нервової системи. Вона потрібна для м'язового скорочення, зокрема серця. У кулінарії це натуральний підсилювач смаку, але все добре в міру. Надлишок солі може викликати затримку рідини, підвищення тиску тощо. В Україні останнім часом набуває популярність йодована сіль. Чи варто її купувати? Йод – важливий елемент, особливо для щитоподібної залози. У багатьох країнах і в Україні теж йодовану сіль активно радять, щоб попередити дефіцит. І у нас в Закарпатті також існує ця проблема. Що варто знати про йодовану сіль? Йод зникає при довгому зберіганні або нагріванні, тому звертайте увагу на дату виготовлення при покупці солі. Альтернатива – морепродукти, водорості, добавки, хоча вони ніколи не будуть зайвими. Як обрати сіль для себе? Якщо готуєш багато, зручно мати просту кухонну сіль і морську для фінішного присмаку. Для дітей краще обмежити сіль загалом. Якщо є проблеми з тиском, краще проконсультуватися з лікарем, є навіть спеціальні солі з пониженим вмістом натрію. Цікаві факти про сіль. У давнину сіль була настільки цінна, що за неї платили солдатам. Звідси слово «зарплата» від латинського «salarium». Вона відігравала величезну роль у зберіганні їжі до появи холодильників. І це якраз моя тема про ферментування. У багатьох культурах сіль вважалася символом захисту, гостинності і навіть магічною речовиною. До речі, ви напевно чули прикмету «розсипати сіль до сварки». Чесно кажучи, ця прикмета така відома, що її знають навіть ті, хто в прикмети не вірить. Але звідки ж вона взялась? Історія цієї прикмети дуже давня. Раніше сіль була надзвичайно дорогою. Вона була не просто приправою, а справжнім багатством. У давні часи, особливо в середньовіччі, її зберігали під замком, видавали строго дозовано, і вона була показником статусу. Тож розсипати сіль – це майже як сьогодні випадково розбити пляшку дорогого вина чи втратити золоту сережку. А сварка тут як наслідок. Хтось розсипав дороге, господар розсердився, почалася лайка. І з часом це закріпилося як погана прикмета. От така вона звичайна, але незмінна сіль. І як бачимо, вона зовсім непроста. А може ви колись куштували чорну сіль? Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво та пізнавально.